Всім привітики! Ви на каналі Twins Art. У нас сьогодні паперова розпаковочка. Точніше, розпаковочка паперових сюрпризів. Ми вже на минулому відео прикрасили наш каталог. Ви самі бачите, що ми вже його прикрасили. З цього боку, з цього боку, з цього боку. Давайте колекцію переставимо сюди. Тепер відкриваємо нашу першу колекцію. Це прикрашаємо Ribbons. Зараз ти, Лена, відкриваєш свою колекцію. Бери, вибирай. Ми вибираємо перші всі колекції. Я хочу сьогодні взяти п'ятнадцятий. Далі рожева їжа вибирай. п'ятнадцятий. Рожева їжа. Візьмемо сьогодні. Давайте ні, полуничку. Чи десь там полуничку. Далі пухнастики. Пухнастики. Ми сьогодні візьмемо, напевно, давайте ось цього ми візьмемо. Чекайте, того синенького. От такий у нас. З колекції естетика по кольорам. Візьмемо сьогодні. Так, почекайте. Візьмемо сьогодні. Давайте що червоний. Сюди. Я забула. Нічого. Так, далі з колекції капібарка. Давайте візьмемо золото, що не знаю, приклад один плюс один. Трошечки. Ось такий. З колекції міні-кошенята візьмемо сьогодні ось цього. Є. І колекція тисячу пакетиків я з Евеліною обираємо самі. Давайте на Аврора ось цього хом'ячка. Хом'ячка. Тільки хом'ячка. Все. Всі ставимо до наших всіх колекцій. Усе. А я туди треба поставити. Ось стільки пакетків нам сьогодні на розпаковочку.
Так, перша колекція в нас прикрашаємо айфони.
Колекція.
Такий жовтий айфончик у нас сьогодні.
У нас тут попадається квіточка
Це така квіточка. Ой, дуже малесенькі ще є. У нас такі, така зірочка і смайлик.
і смайлик.
Так, перше, це треба забрати. Це треба поставити сюди, там, де пише п'ятнадцятий. Ні, не п'ятнадцятий, а шістнадцятий. Це шістнадцятий, а не п'ятнадцятий. Такий. п'ятнадцятий у нас інший. І ще візьмемо спеціальні такі штучечки. Тут. І ще блісточка. Хочу поставити коло квіточки.
Смайлик неможливо. О, ні. Ура, в мене вийшло.
Опа. Ми поставимо тут коло квіточки.
Я смайлик на камеру поставила. На камеру. От, отут.
Добре. І ще отак, отак поставимо. Все. Наступна колекція в нас тисячу пакетиків.
Ой, давай відкриємо. Ти теж відкриємо. Ой, не вдалося, та йой. Такий гарний пакетик. О.
М, вже розкрився.
Ідеально.
І в нас тут
Що це таке? А, ракушка.
а що ракушка?
Ей, там що є подарунки, ти що?
Ще.
Так. Ще два подарунки є. От такі два подаруночки.
Напевно, ого.
Вже усе.
Напевно, що ми поставимо це десь тут. Сьогодні ми будемо тут прикрашати.
Я цей відкривайте цей.
Добре.
У нас випадає такий хом'ячок. Дуже милий.
Така дівчинка.
То дівчинка. І платтячко до нашого хом'ячка.
Опа.
Отака, бачите?
Ой, трошки не вдалося.
Можемо розкрити.
Все. Наклеїмо її сюди, ні, сюди, сюди, сюди наклеїмо.
Отак. І це спідничка до неї. Така. Бачите, гарненько.
Спідничку.
Все.
Наступна колекція — це у нас наша улюблена міні-кошенята. Ні, це не улюблена. У нас дуже милий котик, але тут тільки один рідкісний. Такий, але то не рідкісний. Для нього я вже знаю місце. Вже маю, знаю місце. Він у нас буде стояти тут. Там, де пише лоу. Наступна колекція пухнастиків. Е, а вона ж Евеліна.
Ну, добре. Ми будемо відкривати її. І що в нас тут? Вау, такий гарненький жовтий, гарний.
Жовтий.
І бачите?
Сюди. Або сюди. Ні, сюди.
Ми його поставимо, напевно, що сюди.
Сюди, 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 сюди.
Ні, сюди, бачиш? М-м. Я його поставлю туди, тому що в нього рожеві вушка і, і типу тулуб такий жовтенький. А там якраз рожево-жовтий, тому він тут буде пасувати більше.
Наступна колекція. Це в нас естетика по кольорам. Я цю колекцію люблю. З минулого відео дуже милий був. Попався. І дуже гарно пакетик відкрився. Ну, прям дуже гарно. Так, треба ще раз. Ой, один? А ні, не один. А, я пам'ятаю, що тут.
Нам попадається дуже багато сердечок таких.
То все наклеїть.
Ого, їх так багато.
Дуже багато. Тепер ти зі мною клеїш.
Добре.
Їх тут було.
Ой-ой-ой. Добре, я візьму оце.
Червоний у нас тут.
Ми маємо лінійкою так приклеїти, так зверху аж донизу.
Я, то я робила. Тобто Поліна робила.
Пізніше ще одне і ще одне. Ця колекція мені реально подобається. Мені теж, вона дуже гарна. І кольорова. Сподіваюсь, вона вам також сподобалась. Вона нам теж одна із улюблених наших. Ой, щось це я не можу відкрити.
Чого ти так вузько тут все клеїш?
Ой-ой-ой. Я думаю, що ми цей влог вести дуже довго будемо.
Я теж. У нас все так гарно виходить.
Я думаю, що вам буде дуже подобатись, як ми то робимо.
І особливо,
Нам вже подобається, що ми це все робимо. І якщо ми наберемо дуже багато підписників, то я буду дуже рада.
і надію, що вам також подобається.
І переглядів також.
Ще один і два.
Розпаковка, розпаковка. Ой.
Це вже не міщається?
Не мішається, але знаєш, дай мені, дай мені. Наклеїмо йому тут. Ні.
Отут.
А я на наступну сторінку наклею. Наступна колекція капібара, і я отут наклею це сердечко. Все.
Тут трошечки забагато їх.
А навіть пакетик рвати не довелось. У нас попадається така капібарка, типу студент. І вона має таку грамоту. Вона вже закінчила школу. От така капібарка закінчила вже школу.
Ми в третьому класі. Напишіть в коментарях, в якому ви класі.
А якщо тут дорослі люди дивляться на
То нічого, напишіть.
І наступна колекція рожева їжа. Так. Полуничка. У нас тут полуничка. Ой. М-м, не хотілося рвати. Взагалі-то в рожевій їжі всі пакетики чомусь дуже гарні. Мені. Мені.
І мені. У нас сьогодні попадається, ого,
Тортик.
та такий тортик.
Тортик такий. Що з цим тортом?
І
Друге. Тут виберу. Окей.
наклеїмо цей торт сюди.
Ось.
На цьому у нас все.
Так.
Дякуємо вам за перегляд,
Ставте лайки.
підписки і всім па-па!
Па-па.